У мене як мене тут
Так,
Ти знов будеш у нас в команді.
А, да.
Знаєш, яка.
Ви хоч переділились, тільки давайте так.
Кстати, привіт.
Я вже привіт.
Слава Україні!
Героям слава!
О, видно, хто прийшов.
Слава нації!
Смерть ворогам! О!
Давай сюди, І потім
Понял.
Скотчем
укріпляємо.
Давай.
Дай я сфотографую.
Давайте
Давай, зараз
виберемо капітанів команди.
Я Так.
Теж снайпер хороший. Я нормальний. Тільки ти не за нас. Я нормально.
А, це не шнурки.
О, слюнявчик.
Він всіх порве.
Не, візьме палку, висить усі боя. А Ромін, як це
На руки не можна, візьміть на шию. На шиї хорошо видно. Нажимаєте цю кнопочку, з другої сторони вона вилазить. Так, чик. Вилазить і видно таку маленьку червону полосочку. Це означає, можна стріляти. Скільки раз нажимаєте, стільки раз стріляєте. В ігрі щось вас заклинуло, щось вас не стріляє. Затвор до себе передернули, стріляє далі.
У мене включено.
Ребят, ви не сидіть, вас Андрій самий бойовий, він вже саме впереду. Підтягуйтесь ближче. Атакуйте. Прикрий, Ясик. Люка, біжи в бункер. Били? Люка, виходь, хай сюди Катя протримав.
Біля мене справжній друже, біля мене друже, тож мені байдуже, а як доля припече, поруч другове плече. А ну, хлопці, підтягни! Ліва, ліва, раз, два, три. Голод, холод, спека, мряка, холод, холод, спека, мряка, оборона чи атака, оборона чи атака, а мені то все байдуже, а мені то все байдуже, біля мене справжній друже, біля мене друже, тож мені байдуже, а як доля припече, поруч Плече. Давай, вояки, веселіше! Всі разом! Вороги вже недалеко, вороги вже недалеко. Гострять шаблі та багнети, гострять шаблі та багнети. А мені то все байдуже, а мені те все байдуже, бо біля мене справжній друже, біля мене друже, тож мені байдуже, хай як доля припече, поруч другове плече. Зброю до бою готуй! А ворожа клята куля, а ворожа клята куля, серце глибоко пірнула, серце глибоко пірнула, а мені то все байдуже, а мені то все байдуже, бо біля мене справжній друже, біля мене друже, тож мені байдуже, хай як доля припече, поруч другове плече. Всім стояти до останнього! Мамо рідна Україно, мамо рідна Україно, поцілуй, благаю, сина, поцілуй, благаю, сина, бо мені то не байдуже, бо мені то не байдуже, прощавай, не плач, мій друже. Біля мене друже, тож мені байдуже, хай як доля припече, поруч другове плече. Біля мене друже, тож мені байдуже, хай як доля припече, поруч другове плече.
Не попав.
Я не можу.
В неї удача велика.
Я знаю. А зблизька вона просто вверх.
Це сама-сама гостра.
Оце!
Ти що, тебе очі болять?
І ще три.